Мирний план Зеленського, закінчення війни, відкриття кордонів тощо. Тяжкий був на роботі день, я вирішив ввечері трішечки подивитись новини е, і охерел. Всі експерти, от відомі особи, там, починаючи з якихось там Гордонів, закінчуючи всякими Арестовичами, розповідають абсолютно діаметрально протилежні речі. Один каже, що війна закінчиться до кінця року, інший каже, що війна ніколи не закінчиться, кордони ніколи не відкриють. Третій каже, що ми майже в Є С. Четвертий каже, що нас не візьмуть в Є С. П'ятий каже, що ми майже в НАТО. Коротше, шостий каже взагалі, що там все, не знаю, Північна Корея, вона от-от зайде в Україну. У Путіна на столі два варіанти: або він покінчить життя самогубством, або він запустить ядерну зброю. Ну, коротше, як ми бачимо, взагалі ніякої логіки в цих заявах експертів немає. Я хочу звернути вашу особливу увагу на те, що жодної логіки, ніхто не пояснює свою думку. Він просто заявляє, каже, мені відомо, якісь джерела, які він не називає. Він просто вигадує те, що йому здається. Друге, по мирному плану Зеленського. Я згадую, як в минулому році, там в грудні, потім в вересні, в березні, всі розгов... всі говорили про новий закон про мобілізацію. І вигадували таке там в телеграм-каналах, що на голову не натягнеш, і потім ми побачили, що вони прийняли. Що воно взагалі не відповідало всьому тому, що там казали експерти. Зараз дуже схожа ситуація. Всі ці ж самі дуже розумні експерти, вони видумують, що там Зеленський в своєму мирному плані написав. Ніхто реально не має жодної інформації, однак, ґрунтуючись на своїх внутрішніх переконаннях, вони роблять висновки і якось намагаються цьому <clears throat> переконати вас безпосередньо. Я хочу вас призвати к одній простій речі. Не треба вірити жодній заяві зараз публічній. Особливо, якщо це не робиться з уст перших осіб. Чому? Тому що будь-яке судження, воно ґрунтується на суб'єктивному відношенні людини до певної а, інформації. Воно ґрунтується на його досвіді, на його а, психотипі, на його <clears throat> інформації там, та його обмеженому кругозорі, який він має. Тож, якщо ми хочемо почути справжнього експерта, який би казав про те, що написано в мирному плані Зеленського, цей експерт повинен отак от взяти. Дивіться, в мене от мирний план, я його прочитав від корки до корки, і я вам кажу свою думку стосовно цього. Оця думка, вона заслуговує на те, щоб її хоча б послухати. Все інше просто сміття.
Вас зараз або ціленаправлено, або просто на хайпі набивають собі там переглядів ці експерти, вони вводять в певний стан. Тобто оця от качеля від позитивного, вона качається в негативне. І зараз вас загонять в негативне, далі зараз додасться про те, що там на фронті у нас все погано, що ми отут проіграємо цю війну, що ну, західні там партнери знову не дають нам зброю там і тому подібне. Будь ласочка, заспокойтесь, видохніть. Це все інформаційне сміття. Перші здались люди ті, хто вважав, що все закінчиться швидко. Другі здались ті, хто вважає, що все закінчиться дуже нескоро. І вижили виключно ті, хто займався своєю справою. Візьміться за свою справу, підпишіться на мої сторінки, і буде у вас все гаразд.